Авіацію Р Ф помітили над Польщею в момент, коли всі чекають результатів перемовин. Схоже, ситуація стала більш неочікуваною, ніж ми могли подумати. Бойові літаки вийшли в повітряний простір країн НАТО та відмовились реагувати. Можливо, деякі публічні особи мали рацію, коли казали, що все лише починається, адже те, що сталося далі, було дійсно неочікуваним. Деталі за мить, ми вітаємо всіх глядачів. Поставте вподобайку і підпишіться, щоб почути ще більше цікавих новин. Російський фронтовий літак Су двадцять чотири М Р залетів до Польщі. Борт прорвався в повітряний простір країни на максимальну віддаленість від повітряного кордону між країнами на шість з половиною кілометрів. Про це оперативне командування Збройних сил Польщі написало у соцмережі Ікс. При цьому також у відомстві зазначають, що російська сторона підтвердила факт порушення повітряного простору Польщі. Там пояснили такий інцидент тим, що відбувся збій навігаційної системи літака Су двадцять чотири М Р. Зазначимо, що Су двадцять чотири М Р – це фронтовий літак-розвідник, який виконує завдання забезпечення розвідувальної інформації командування сухопутних військ та фронтової авіації. На приморських напрямках такий літак збирає розвідувальні дані для сил військово-морського флоту, як пише у відкритих джерелах. А ось загалом інцидент в Польщі – це не перший випадок, коли російські військові літаки порушують повітряний простір інших країн, зокрема і країн НАТО. До прикладу, два винищувачі Еф тридцять п'ять королівських В П С Норвегії перехопили два російські бомбардувальника Ту дев'яносто п'ять в супроводі двох винищувачів Су двадцять сім, які наблизились до повітряного простору НАТО на крайній півночі. В повітряному командуванні НАТО зазначили, що норвезькі пілоти швидко виявили та ідентифікували російські літаки, тримаючись на безпечній відстані. Водночас передові можливості винищувачів Еф тридцять п'ять дали змогу зібрати важливу інформацію та гарантувати, що рашистські бомбардувальники не порушать повітряний простір блока. Наша місія швидкого реагування на крайній півночі важлива для нашої національної оборони та колективної безпеки НАТО. Так заявив головнокомандувач В П С Норвегії генерал-майор Ойвінд Ганнерут. І за його словами, здатність до швидкого реагування важлива для безпеки повітряного простору країн блоку, а такі перехоплення підкреслюють важливість місії НАТО з патрулювання. До цього повітряні сили Норвегії зафіксували російський літак розвідник Іл двадцять біля своїх кордонів, про що повідомляє польська агенція Пі Ей Пі. За їхніми даними, рашистський літак був помічений неподалік норвезького регіону Фінмарк, що межує з Мурманською областю. На перехоплення розвідника вилетіли два норвезькі винищувачі Еф тридцять п'ять. У штабі Зе Ес Норвегії вказали, що ситуація мала штатний характер, але зазначають, що активність з боку Москви фіксується в небі все частіше. Ну і згідно з джерелами Пі Ей Пі, розвідувальна та шпигунська діяльність на півночі Скандинавії значно посилилася після того, як Швеція і Фінляндія вступили до Північно-Атлантичного блоку НАТО. І паралельно в прес-службі Міністерства оборони Литви заявили, що винищувачі Альянсу здійснили виліт для виявлення одного літака Іл двадцять.
Літак здійснював політ в міжнародному повітряному просторі з материкової частини Р Ф до Калінінградської області. І зазначається, що судно летіло без плану польоту з увімкненим радіолокаційним ретранслятором і на радіозв'язку з регіональним центром управління польотами. Винищувачі НАТО також вилетіли для ідентифікації одного літака Іл сімдесят шість. Окрім того, двадцять п'ятого грудня літаки НАТО піднялись в небо для ідентифікації одного літака Ан двадцять шість. Серед іншого також повідомлялось, що і над Балтійським морем Ф тридцять п'ять перехопили три літаки Арафії. Йдеться про А Н сімдесят два, Су двадцять чотири М Р та Іл двадцять. Рашистські літаки виконували польоти без увімкнених транспондерів та без узгоджених планів польотів, що могло становити загрозу безпеці повітряного руху. Тому ці операції з перехоплення підтвердили важливість контролю повітряного простору поблизу східного флангу НАТО. Міністр оборони країни Рубен Брекельман заявив, що військовослужбовці Нідерландів перебувають в Естонії заради захисту спільного повітряного простору від рашистських загроз. Як знову показала практика, російські війська активно діють поблизу повітряного простору НАТО в багатьох відношеннях. А раніше також повідомлялося, що в Балтійському морі загострилася напруга між Р Ф та західними державами, адже екіпаж рашистського корабля відкрив вогонь сигнальними боєприпасами по вертольоту Бундесверу. За даними видання ді пі ей News Agency, в Балтійському морі стався інцидент між гелікоптером Бундесверу та російським кораблем. Екіпаж російського корабля вів вогонь сигнальними боєприпасами. Гелікоптер прямував для проведення розвідки, йдеться у повідомленні. У свою чергу, як пише видання Вельт, міністерка закордонних справ Німеччини Анналена Бербок повідомила про інцидент, проте подробиць вона не розповіла, як і не зазначила час, коли саме це сталося. Міністерка зазначила, що використання сигнальних боєприпасів поширене лише в екстрених ситуаціях та зазначила, що в Балтійському морі завжди є кораблі, які беруть участь в ухиленні від санкцій через загарбницьку війну Р Ф проти України. Вона наголосила, що слід посилити моніторинг трубопроводів та кабелів передачі даних в Балтійському морі і, за її словами, необхідно розширити захист критичної інфраструктури через патрулювання. Причина – це збільшення гібридних атак з боку Р Ф та її прихильників. Більше того, технологічні воєнні розробки Р Ф спершу тестує на фронті у війні проти України, а потім їх застосовує проти держав Північно-Атлантичного альянсу через різноманітні диверсії та гібридні операції. Це стосується, зокрема, безпілотних літальних апаратів та розвитку їхньої стійкості до засобів радіоелектронної боротьби. До такого висновку дійшли аналітики Американського інституту вивчення війни. Цитую далі. Схоже, що Росія використовує технологічні інновації, які вона розробляє у своїй війні в Україні, безпосередньо проти країн НАТО. Так і йдеться в повідомленні.
Здійснювати ж такі задуми Росія допомагає тестування розробок на полі бою з Україною, вважають експерти проєкту. Туди Р Ф спершу відправляє свої технологічні інновації, випробує їх на фронті, а після чого застосовує для диверсій. Зафіксовані раніше випадки операцій росіян проти країн НАТО можуть підтверджувати висновки, до яких дійшли аналітики. Такі ж диверсії траплялися неодноразово. Нещодавно стало відомо, що Р Ф причетна до майже сотні підозрілих інцидентів у Європі, про що повідомив очільник М З С Чехії Ян Ліпавський. Серед таких випадків шпигунство, диверсії, саботаж та кібератаки. Ймовірно, до таких інцидентів належить також історія з пошкодженням мобільних комунікацій та даних відстеження суден в Балтійському морі, коли якір китайського судна, що їхав з порту Р Ф і віз туди добрива, зачепив їх. Цитую, в Європі було п'ятсот підозрілих інцидентів, до ста з них можна віднести до російських гібридних атак, шпигунства, операцій впливу, сказав Ліпавський журналістам. При цьому, як пише британська газета The Guardian з посиланням на два джерела в органах безпеки європейських країн, раніше Є С було практично неможливо повністю протистояти ескалації гібридної війни зі сторони Москви. Інший же співрозмовник видання додав, що протягом багатьох років Захід недооцінював гібридну діяльність Росії, втрачаючи дорогоцінний час на обмін розвідданими та нарощування оборонних можливостей. Тепер деякі країни змушені покладатися на неурядові організації для захисту своїх територій, констатують журналісти. Ну і варто зазначити, що Р Ф має кілька сценаріїв відповіді для Заходу після дозволу Україні бити по території Р Ф. Лідер Р Ф Путлер може використати відкритий ядерний шантаж, гібридні методи та власних проксі. Далі також говоримо про те, що в небі над Україною продовжують виявляти пасажирські літаки, які нібито перетинають закритий повітряний простір нашої країни. Нещодавно, з даними Флайрадар двадцять чотири, пасажирський літак пролетів аж декілька областей на заході України. Пасажирський лайнер летів з Москви до Туреччини. За даними моніторингового сервісу, турецький авіалайнер прямував з Білорусі, пролетів в закритому повітряному просторі України над Волинською, Львівською, Тернопільською, Івано-Франківською, Закарпатською областями. Ну а ми зазначимо, що такі дивні польоти рашистських та білоруських авіалайнерів фіксуються дуже часто під час війни моніторинговими сервісами, незважаючи на те, що повітряний простір України закритий для польотів. Експерти із авіації зазначають, що поблизу наших кордонів ведеться активна радіоелектронна боротьба, і через це літак дає неправильні координати про своє місце перебування, які ретранслює Флайрадар. Ну а вже справа користувача вірити в реальність такого польоту чи ні. Насправді ж проліт в закритому повітряному просторі України дуже небезпечний для пасажирських літаків.
Їх можуть збити сили П П О. Авіаексперт Валерій Романенко так пояснює повідомлення про проліт пасажирських літаків над територією України, які фіксує Флайрадар. Через роботу засобів РЕБ транспордери пасажирських літаків, які пролітають поряд з нашими кордонами, дають спотворені координати про своє місце перебування. Саме тому на Флайрадар періодично з'являється інформація, що в наш повітряний простір начебто залетів рашистський чи білоруський авіалайнер. Або ж на заході країни фіксуються пасажирські літаки інших держав, зазначає Валерій Романенко. Водночас в повітряних силах ще жодного разу не повідомляли про порушення повітряного простору України пасажирськими літаками інших держав. Відповідно, це свідчить про те, що таких порушень не було. А вже справа користувачів довіряти чи ні різноманітним моніторинговим сервісам, які фіксують начебто такі польоти. Цитую далі. Ми користуємося власними системами виявлення повітряних цілей, вони начебто точніші та надійніші від різних моніторингових сервісів. Порушень повітряного простору України пасажирськими літаками не було виявлено. Авіалайнери, звісно ж, пролітають біля кордонів України на безпечній відстані, але в наш повітряний простір не потрапляють, повідомили в повітряних силах Збройних сил України. Ну а ми вам дякуємо, що додивились відео до кінця. Ставте вподобайки і підписуйтесь. До зустрічі. Слава Україні!